Усе живе радіє весні. Навіть цей невеличкий кущик калини, який невдовзі розквітне, тягнеться своїм гіллям до сонечка із прагненням жити і полонити морем краси спершу білосніжних суцвіть, а згодом червоними кетягами ягід. Ці десять кущиків калини, висаджені минулоріч, є не просто частиною благоустрою пришкільної території спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Бугаєвської Горішніх Плавнів. Вони складають алею героїв на честь загиблих у російсько-українській війні випускників навчального закладу. Висаджуючи рослини у лунки, усі учасники заходу торік сподівалися, що війна скінчиться і калинова алея пам'яті не збільшуватиметься. Проте реальність суворіша. За півроку люта війна позбавила життя ще сімох колишніх учнів п'ятої школи, які стояли на захисті батьківщини. Це Олександр Чугаїнов, Сергій Онищенко, Олександр Шматко, Станіслав Коваленко, Сергій Мельник, Руслан Рискаль, Олександр Євтушенко. десятого квітня на честь героїв-захисників Калинову алею пам'яті було продовжено. Почесними гостями заходу стали рідні й близькі люди загиблих військовослужбовців. Із промовою до присутніх звернулася директорка п'ятої школи Алла Тузікова.
Сьогодні, вшановуючи їх пам'ять, я низько вклоняюся від імені всієї шкільної родини вам за ваших дітей. Ми будемо нести пам'ять через усі майбутні покоління, які будуть навчатися у нашому закладі. Що ми в свій час, мабуть, разом з вами, шановні, виховали справжніх українців, які сьогодні полягли за нашу майбутню державу і за життя кожного із нас. Хай кожну вашу родину сонечко осяює кожного дня. Хай в кожній вашій родині панує мир, злагода і тепло. І хай ті хлопці лелеками прилітають у ваші і в наші душі, і ми будемо вічно пам'ятати їх.
Загиблих захисників України присутні вшанували хвилиною мовчання. На жаль, полеглих героїв назад не повернути. Проте пам'ять про них має жити у віках і у серці кожного українця. Нагадуватимуть про ратний подвиг наших земляків і ці кущі калини, які висадили на алеї пам'яті рідні загиблих героїв разом із учнями і вчителями п'ятої школи. Останні пообіцяли доглядати за рослинами і передавати естафету пам'яті подій сьогодення своїм наступникам із почуттям безмежної вдячності до подвигу українських військовослужбовців. Говорити про свій незгасний душевний біль з приводу втрати свого захисника рідним досі важко. Серце крається від відчаю. Тож ці кущі калини будуть спомином про їхніх дітей, чоловіків, батьків, дядьків, племінників, які вже ніколи не повернуться до рідної хати.
не обіймуть і не приголублять. Кущ калини на честь свого тата і чоловіка Олександра Шматка усі гуртом саджають дружина і троє його дітей. Наймолодша донечка на руках у бабусі. Зоряна не встигла познайомитися з батьком. Він загинув за три тижні до її народження. Ірина Шматко, дружина загиблого героя, разом із дітьми приїхала з Полтави, щоб посадити кущ калини на честь свого чоловіка Олександра, а ще побувати на батьківщині коханого, поспілкуватися з рідними і нарешті познайомити дідуся, батька загиблого героя, із найменшою онукою. Мужність, сила і витривалість цієї молодої жінки, яка у двадцять сім років залишилася вдовою із чотирма дітьми на руках, дивує. Вона не має права бути слабкою. Занадто велика відповідальність покладена на її жіночі плечі. Ірина Шматко зазначила, діти самі визначали, який із кущів калини посадити в ім'я батька на алеї пам'яті. Обрали рослину із чотирма найрозвиненішими пагонами, наприкінці яких чотири нерозквітлі суцвіття. Розповіла дружина загиблого героя й про те, хто із дітей за що відповідав, висаджуючи кущ калини.
Найголовніший старший син. Він більше всього зробив. Донька спочатку тримала квітку, а потім поливала її разом з молодшим сином. А я керувала.
Ірина Шматко зазначила, що розмов із дітьми про батька не веде, адже вони усі його, окрім найменшої донечки, добре пам'ятають.
Сенсу в тому немає. Дуже часто ми просто спілкуємось про те, що чи снився сьогодні тато, чи приходив він. Він найчастіше приходить до дітей і грається з ними, то лоскоче їх, то вони десь бігають, в хованки грають. Він приходить до них уві сні. Ну, вони просинаються потім з гарним настроєм.
Дружина загиблого героя Олександра Шматка впевнена, що подібні заходи, закладені алеї пам'яті, створені дошки пошани, надважливі для рідних, хто втратив близьку людину.
Родина, яка втрачає свого захисника на війні, це дуже велика рана. Рана для всієї великої родини. Ви бачили, скільки нас сьогодні тут було, саме родини мого чоловіка. То вшанування його пам'яті – це найкраще, що можна, можна зробити. І діти – це майбутнє, які будуть приїжджати до цієї калини, поливати її, казати, що це в честь тата. Це, це дуже дійсно важливо. І так кожен військовий, а у деяких військових навіть дітей немає, а вони загинули. І це єдине, що лишилось після них, це ця калина.
Членів родини, вшанованих на Калиновій алеї пам'яті героїв, ведучі заходу запросили до дошки пошани, яку розміщено у фоє навчального закладу. Там наше спілкування із Іриною Шматко продовжилось. Про що ми говорили із цією мужньою жінкою та які випробування випали на її долю, ми розповімо у наступних інформаційних випусках.